Учні, вчителі та прилуцька громада зібрались, аби вшанувати пам'ять випускників, які віддали своє життя за Україну. 5 грудня у Прилуцькому ліцеї №7 відкрили меморіальні дошки на честь двох полеглих військових – Олександра Найко та Сергія Ковтуна.
Сьогодні ми зібрались у нелегку годину болю і смутку. Але водночас це година великої честі, щоб відкрити меморіальні дошки героям, справжнім синам України. Кожного з них було своє життя, вони навчалися в школі, були друзі, рідні, були плани на майбутнє. Але, незважаючи на це, вони стали на захист нашої батьківщини, на захист нас з вами.
Меморіальні дошки із зображенням захисників та короткими біографічними даними були встановлені не лише як данина пам'яті, це потужний урок патріотизму. В цей день хвилююча церемонія стала можливою завдяки наполегливості Наталії, мами Сергія Ковтуна, яка прагнула увічнити пам'ять сина в його рідних стінах та активній допомозі військової частини Олександра Найка.
Я був в одній бригаді з загиблим Олександром, але в різних ротах, але в одній я чув про нього дуже багато хорошого. Він дуже хороша людина була, отзивчивий дуже, завжди йшов на допомогу. Ну, дуже велика втрата у нас була. Але ж пам'ять о ньому останеться назавжди, буде меморіальна дошка, яка буде нагадувати нам про загиблих героїв не тільки за Олександра, за всіх, які дали життя, своє життя за свободу та незалежність України.
Олександр В'ячеславович Найко народився 20 березня 1970 року у Прилуках, де навчався у ліцеї №7. Працював у товаристві з обмеженою відповідальністю «Будмаш» на тютюновій фабриці, пізніше у таксі. Захисник був одружений, мав 4 дітей та 4 онуків. У травні 2022 року був призваний на службу. Загинув 29 вересня 2024 року під час виконання бойового завдання на Донецькому напрямку, обіймаючи посаду командира інженерно-саперного відділення. Із воїном попрощались 6 жовтня у Прилуках.
Він був дуже гарним батьком, він був дуже гарним чоловіком, дуже чудовим дідусем. У нього четверо дуже прекрасних внуків, яких він дуже сильно любив. І я знаю, що хай він не з нами, але він за нами дивиться, він за нами слідкує, він нас любить, хоч він і там. Тому ми дуже щиро вдячні військовій частині і сьомій школі за відкриття меморіальної дошки, щоб тут навчаються двоє татових внуків, щоб вони могли в любу хвилинку прийти, подивитися, поспілкуватися.
Це тяжко Дошка пошани буде вона нагадувати нам про хлопців, які загинули за незалежність і свободу, а пам'ять про них залишиться в наших серцях. І це на згадку нашим майбутнім поколінням, що ми відстоювали свободу.
Сергій Вікторович Ковтун народився 6 квітня 1994 року у Прилуках. Після школи закінчив Прилуцький професійний ліцей. Служив строково, а потім за контрактом. Був учасником АТО з 2015 по 2016 роки у складі 53-ї бригади. Сергій мав позивний «Джокер» та був нагороджений знаком «Учасник АТО». До повномасштабного вторгнення працював на заводі «Пластмас» і комбінаті хлібопродуктів. У грудні 2022 року знову став на захист батьківщини. Загинув 12 грудня 2023 року під час виконання бойового завдання біля Авдіївки Донецької області.
Командир відзивається про нього як про відповідальну, чесну, сумлінну людину, до якої тягнулися інші. Він чітко розумів і знав, які задачі перед ним поставлені, що від нього вимагається, розумів, куди вийти, зайти. І дуже багато випадків було, коли він виводив людей з оточення. І коли заходили на позиції, він чітко знав і розумів, що він робить. От, за це був нагороджений неодноразово нагородами. От, на жаль, остання його позиція була надто важкою, тому що ворога було набагато більше, ніж їх, і в боротьбі сили були нерівні.
Встановлені дошки – це не лише вшанування загиблих, але й фундамент патріотизму для майбутніх поколінь. Кожен портрет – мовчазний, але потужний заклик до любові батьківщини. Сергій та Олександр пожертвували своїми життями заради нашого завтра. І відтепер пам'ять про наших захисників житиме вічно у стінах сьомого ліцею.